Така величезна фігурка. Вона у нас іде гума. Такий хвіст має гумова. Ось тут у нас відломлений якийсь поплавочок, можливо, був. Тут у нас ще повинні бути батарейки, маленькі таблетки, і я так розумію, що вона повинна ось тут світитися, динаміка немає. Ось ці всі лапки у неї рухаються, вони шарнірні. Має великі масивні шарнірні крила. Ось тут нанесений клей. Ми укріпили, бо крила дуже тяжкі, і там була тріщинка. Ось. Тут м'яка гума, є пластикові частини, є гумові частини. Така величезна, величезна, гарна фігура. Поставити десь на поличці буде краса.